Яке я чудовисько.
Чому чудовисько?
Примусив таку красуню чекати. Але сподіваюся, цей скромний презент згладить мою провину.
Ах, це ж Орнівор, нічого собі, дякую тобі, вони неймовірні.
Як і ти. До речі, а як пройшов твій перший робочий день?
Не дуже, просиділа до закриття і жодного клієнта, ніби й на роботі, але без роботи.
Ну, це ж тільки перший день. Буде ще черга до тебе стояти. Я теж починав з нуля, м, простим менеджером, без досвіду. Коли перший контракт заключив, до неба радів. А зараз думаю, чи не злітати на вихідні в Париж з однією красунею.
Що, в Париж?
Здається, я проговорився і зіпсував сюрприз.
Ніщо не може зіпсувати Париж, це ж мрія.
Я не хотів говорити, бо ще не розумію, коли зможу вирватися. Зараз такий завал з замовленнями, але плани таки є, тож.
Я в шоці, не знаю, що й сказати.
М, Нічого не кажи, краще давай присядемо. Не люблю їсти біля вікна, всі до рота заглядають.
Вибач, якось не подумала про це.
Бо ти діамант у вітрині. Тебе роздивлятись одне задоволення. А я що, стариган, якому до рук потрапив скарб.
Припини, ну де ти старий, це мені пощастило тебе зустріти.